Комп'ютер. Користь та шкода. Сьогодні комп'ютером нікого не здивуєш. Це сучасне чудо техніки є доступним і дорослим, і дітям. Стало навіть модно, щоб у дитини комп'ютер з'являвся якомога раніше, щоб малюк розвивався швидше. І разом із появою комп'ютерів миттєво виникли і наукові суперечки. Корисно або шкідливо для дітей сидіння за комп'ютером? Однозначної відповіді, звичайно ж, немає. Комп'ютерні ігри розвивають у дитини швидкість реакції, пам'ять, увагу. Щоб грати в комп'ютерну гру, маляті необхідні посидючість, спритність. За допомогою таких ігор дійсно розвивається логічне мислення, дрібна моторика рук, зорово-моторна координація. Виконуючи веселі ігрові завдання, дитина вчиться аналітично мислити в нестандартній ситуації, класифікувати та узагальнювати поняття, прагнути до поставленої мети. Ну хіба це погано? Запитують батьки. Крім того, діти, які легко орієнтуються в комп'ютері, найчастіше почувають себе і в житті більш упевнено. Вони легше адаптуються до різних ситуацій. Часто саме комп'ютер допомагає залучити до занять дітей, яких важко посадити за звичайне читання або розв'язання задач. Тут вони потрапляють у гарну казку, де діють веселі і спритні герої. Тут у дитини обов'язково щонебудь вийде і виникне ситуація успіху. Після цього захочеться ще пограти, адже комп'ютерні розвивальні програми називаються іграми, а зовсім не заняттями. Так що ж, кожній дитині по комп'ютеру? Як і в кожної проблеми, у цієї теж є дві сторони – погана та гарна. Якщо не дотримуватися режиму, а просто кажучи, не обмежувати комп'ютерний час для дитини, то незабаром вона із помічника перетвориться на вашого сімейного ворога. Лікарі-окулісти застерігають, що занадто тривале знаходження перед монітором комп'ютера може призвести до зниження зору.
Але найбільша небезпека – це виникнення стійкої комп'ютерної залежності. Весь свій вільний час дитина проводить перед комп'ютером. Вона грає в будь-яку вільну хвилинку. Для батьків така поведінка повинна стати тривожним сигналом. Чому малюк віддає перевагу віртуальному життю? Можливо, якісь життєві обставини стали для нього дискомфортними? А можливо, останнім часом йому не вистачає вашої уваги, і він у такий спосіб вирішив поповнити його дефіцит? Комп'ютерна залежність, звичайно ж, виникає не раптом. Спочатку дитина грає просто так, заради інтересу. Потім поступово вона втягується в гру, довідується правила, стає успішною. Потім настає час для ігор на гроші, а таких в інтернеті чимало. Купуючи комп'ютер, відразу продумайте, в якому режимі ваша дитина зможе ним користуватися. Уважно поставтеся до вибору комп'ютерних ігор. Вони повинні відповідати віку дитини і не мати агресивних настроїв. Як зробити так, щоб комп'ютер не заподіював шкоди, а був корисним? Обмежте час, протягом якого дитина сидить за комп'ютером. Ретельно відбирайте комп'ютерні ігри. Для початку спробуйте пройти їх самостійно. Не купуйте дитині ігри, в яких є агресія, насильство. Пояснюйте дитині, що комп'ютер в основному повинен використовуватися не заради гри, а для справи. Не ставте комп'ютер у дитячій кімнаті. Це призводить до безконтрольного його використання. Як тільки ви помітили, що в дитини зник інтерес до реального спілкування, вона довго просиджує за комп'ютером, настав час бити тривогу. Краще не доводити ситуацію до крайності.